Луцьку тепломережу за мільйон ремонтуватиме пенсіонер, який торгує свиньми. Пам'ятаєте, ми говорили про пенсіонерку, в якої після 60 відкрилося якесь нове дихання, і вона подалася в бізнес і заробила понад мільйон на тендерах від Луцької мерії. 72-річний пенсіонер отримав закупівлі від нашого комунального підприємства «Луцьктепло» на будівництво нової тепломережі в одному з районів міста. І що цікаво, ФОПом чоловік зареєструвався вже на схилі літ і з того часу активно бере участь в міських тендерах, і таким чином він міг забезпечити собі безбідну старість. Адже натендерив таким чином понад 4 мільйони гривень. Якщо перевіряти контактні номери телефонів цього ФОПа в GetContact, то серед тегів є ім'я, ну, тобто так, як він записаний в телефонах інших осіб. Ну, зокрема, там записи як «Свині в'єтнамці Уховець» і «Поросята Уховець». Що ще цікаво, що офіційно він не володіє жодною будівельною технікою. І можна припустити, що в штаті працівників також немає. За такою логікою він мав би власноруч збудувати тепломережу для Луцьктепла. Тому як він збирається рити землю та прокладати труби, і де Луцьктепло знайшло цього дивопідрядника, ну, питання відкрите. Максе, а ти віриш в те, що 72-річний пенсіонер, який розводить свиней, голіруч будуватиме тепломережі?
Я більше переживаю, аби він замість гарячої води не пустив у труби гноївку з-під свиней.